Приблизно сто три гривні одна пара тапочок чоловічих та жіночих. Це тапочки Лівер, Джі Ті Смара, лідловські. Лот у нас десять кілограм п'ятсот грам, п'ятдесят шість пар тапочок. І буде ось такий один набір гостєвий. В цьому наборі він в такому войлочній е, чехлі, його можна підв'язати на стіну. Тут шість пар різних тапочок в трьох розмірах. Е, значить, сто три гривні виходить одна пара. Різноманітні тапочки з близько двадцяти видів різних тапочок. Ось, наприклад, такі смара тепленькі, всередині з штучним хутром. Такого плану ще ось такі тапочки є жіночі, ось такі сіренькі. І, з-, і ось такі теплі тапочки жіночі. Також у нас, давай почнемо звідси. Так, чоловічі ось такі класні тапочки теплі, з такою підошвою, в них можна і по вулиці ходити. Тоненькі такі жіночі тапки, легенькі. Тапочки такі банні, ось такого плану, такі і ось такі темно-сірі. Так, ці я показувала. Ось такі ще будуть тапочки в лоті. Ось такі з відкритим носочком, з, як називається? Вільветові, от, вільветові такі, вільветові сині і вільветові рожеві такі. Три види вільветових. Е, так, різні будуть ще мультяшні тапочки. Це ось такий король, е, такі Дісней раз, Дісней два жіночі, е, НАСА будуть ще. Е, ось такі Star Wars. І ще десь одні, да, у нас були?
Бетмен усе.
І, і Бетмен, так. Е, тепер ще чоловіча така класика. Класичні тапочки, сині, хебешечка, всередині також хебешечка. Ось такі. І на такій підошві. Такі будуть. Тато номер один ось такі будуть. От такого плану будуть тапочки чоловічі. І такий тоненький войлок. Це такі, вони будуть різноманітних в різних кольорах, і вони є чоловічі та жіночі. Ось такі, ось такі. Десь ще світлі у нас були. Такого плану. Ще у нас будуть тапочки з такого теплого войлоку Оянда. Це вже такі більш на зиму, класні такі тепленькі тапочки. Такі. І десь у нас сині і чоловічі ось такі. Є чоловічі такі. Е, чоловіча така класика гусяча лапка. Тапочки джентльмена. Ось такі класні тапочки ще будуть. І, наче все показала, так? Коротше, різні види, десь близько двадцяти видів, можна навіть десь до двадцяти п'яти видів. сто три гривні одна пара, лот десять і п'ять кілограма, п'ятдесят шість пар тапочок і один ось такий набір. Замовляйте наших менеджерів.